Всім добрий день! Розглянемо тему створення онлайн-документів і керування доступом до них. Популярними хмарними сервісами є так звані офісні онлайн-додатки, які призначені для створення та опрацювання онлайн-документів різних типів. Для створення онлайн-документа можна вибрати в меню кнопки «Додатки Google» значок відповідного сервісу. Після чого слід натиснути кнопку «Створити документ» на сторінці, що відкриється. Іншим способом створення онлайн-документів є вибір відповідної команди у меню кнопку, кнопки «Створити» на сторінці Google Диска. Сторінки офісних онлайн-додатків мають схожі елементи. Рядок заголовка зі значком програми та іменем файлу, рядок меню з командами «Файл», «Змінити», «Вигляд», «Вставити» та інші, панель інструментів з елементами керування, які подібні до тих, що мають у програмах пакета Microsoft Office аналогічне призначення, робоча область для введення даних і вставлення об'єктів. Основні алгоритми зі створення й опрацювання документів з використанням онлайн-додатків майже не відрізняються від алгоритмів, які ви опанували під час роботи у програмах Microsoft Office. Особливості роботи з документами в онлайн-додатках полягають у тому, що документ за замовчуванням зберігається на Google Диску автоматично. Користувач може відслідковувати зміни, які відбулися під час опрацювання документа, та за потреби повертатися до попередніх версій документа. Можна надавати іншим користувачам дозвіл на перегляд, редагування або коментування онлайн-документа. Використовуючи офісні додатки, можна також переглядати та редагувати файли, які були створені у відповідних програмах пакета Microsoft Office та завантажені на Google Диск. А файли, створені на Google Диску в офісних онлайн-додатках, можна зберегти на носіях даних комп'ютера у відповідному форматі. Для цього слід виконати команду «Файл», «Завантажити», та вибрати формат потрібної програми. Користувачі інтернету можуть надавати дозвіл іншим користувачам на спільне використання об'єктів, розміщених у своєму хмарному сховищі. При цьому кажуть про надання спільного доступу до об'єктів. Існують різні доступи користувачів до об'єктів у хмарному сховищі. Може переглядати означає, що користувач може переглядати вміст файлів і папок без можливості внесення будь-яких змін. Може коментувати означає, що користувач може залишати коментарі, текстові нотатки до окремих фрагментів вмісту, не змінюючи при цьому сам вміст. Може редагувати. Оцей доступ передбачає, що користувач може вносити будь-які зміни. Також для того, щоб надати іншому користувачу спільний доступ до об'єкта на власному Google диску, потрібно вибрати об'єкт на власному Google диску, вибрати кнопку «Надати доступ» на панелі інструментів або в його контекстному меню, виконати «Надати доступ», а далі «Поділитися». Увести. У вікні «Поділіться файлом», що відкриється, у поле «Додайте користувачів і групи» адресу електронної пошти скриньки користувача, якому надається доступ. Якщо адреса є у вашому списку контактів, то можна вибрати її у спадному списку. Якщо адреса відсутня, то вибрати її у списку, що з'явиться після завершення введення. Вибрати рівень доступу для користувача. Переконатися в наявності позначки «Сповістити». Увести в поле повідомлення пояснення для користувача, до якого об'єкта та з якою метою він отримує доступ. Вибрати кнопку «Надіслати». Після виконання власником, власником файлу або папки цього алгоритму на його Google диску в рядку об'єкта з'явиться відповідний значок про спільний доступ. Користувачеві, якому надано доступ, надійде електронний лист з повідомленням про це.
Для того, щоб опрацювати об'єкт зі спільним доступом, потрібно вибрати кнопку «Відкрити» в отриманому листі або знайти об'єкт на власному Google диску в розділі «Відкриті для мене». Звертаємо вашу увагу на те, що якщо спільний доступ установлено для папки, то такий самий рівень доступу буде одночасно надано і до всіх об'єктів у цій папці. Спільний доступ до файлу або папки можна надати одночасно кільком користувачам. Для цього в поле «Додайте користувачів і групи» потрібно ввести кілька адрес або ім'я групи контактів. Можна також надати доступ усім користувачам, у кого буде посилання. Потрібно у вікні «Поділіться файлом» у розділі «Загальний доступ» вибрати у списку команду «Усі, хто має посилання», установити рівень доступу для користувачів і вибрати кнопку «Копіювати посилання». Скопійоване в буфер обміну посилання потрібно вставити в електронні листи або поділитися іншим способом з користувачами, яким ви надаєте доступ. Спільний доступ до файлів можна також надавати під час їх створення або опрацювання у відповідних офісних онлайн-додатках. Для цього призначена кнопка «Поділитися». Відмінити спільний доступ до папки або файлу може тільки власник цього об'єкта. Після надання користувачам та отримання ними спільного доступу до файлів або папок можлива спільна робота з цими об'єктами. Опрацьовувати об'єкт можуть всі користувачі, хто має доступ одночасно або в різний час. Якщо з файлом одночасно працюють кілька користувачів, то можна побачити на сторінці онлайн-додатка, хто саме працює зараз і що редагує інший користувач.